Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ес ті tools крапка ком крапка ю а. І в даному відеогляді розглянемо акумуляторну ланцюгову пилку від компанії STIHL, а саме модель M S A двісті двадцять C. Постачається вона в картонній коробці, ми її вже відкрили і бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Звісно, що йде сама ланцюгова пилка, захисний кожух на шину, шина та ланцюг. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Напруга тридцять шість вольт, довжина шини сорок сантиметрів, крок ланцюга три восьмих дюйми, товщина ланки ланцюга одна ціла три десятих міліметри. Час роботи з акумулятором від тридцяти двох до двохсот вісімдесяти однієї хвилини. Клас захисту ай пі ікс чотири. Вага інструменту три цілих одна десята кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої ланцюгової пилки. І першою її несумнівною перевагою буде те, що вона акумуляторна. Відповідно, працює без зайвого шуму та без брудних викидів в атмосферу. Наступною перевагою даної ланцюгової пилки буде те, що вона дуже зручна та легка у використанні. По-перше, ми безінструментально встановлюємо шину, безінструментально підтягуємо ланцюг до необхідного натягу, безінструментально відкриваємо бачок для оливи, легко його можна заправити. Сама кришка ковпачок у нас не випадає. І дуже великою перевагою системи, котра присутня в даній ланцюговій пильці, буде те, що за рахунок того, що у нас автоматична система змащування ланцюга, ми витрачаємо на п'ятдесят відсотків менше оливи. Далі бачимо те, що у нас присутні, як і у всіх ланцюгових пилках, ручний аварійний стоп. Окрім того, присутня система швидкої зупинки робочого режиму у випадку, коли ми відпускаємо пусковий гачок. Наша ланцюгова пилка автоматично швидко зупиняється. Присутня система захисту від відкиду у бік оператора, тобто ланцюгова пилка також зупиняється. І присутня система захисту від непередбаченого пуску, тобто до тої пори, поки ви не затиснете або боковий гачок, або і нижній, і боковий гачок, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Тобто потрібно повністю захватити руків'я нашої пилки. Сама пилка оснащена величезною кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження мотору та відповідно акумулятора. За рахунок цього є можливість працювати дуже тривалий час без перерви. Як висновок маємо компактну, зручну, продуману в плані ергономіки та досить потужну ланцюгову пилку, котра працює від акумуляторного блоку. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту ес ті tools крапка ком крапка ю а.
Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Особисто я подякував за перегляд, якщо сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку. Побачимось!